Мені страшно так ніколи не буде. Не тоді, коли вперше потрапив під обстріл. Не тоді, коли чув, як кричав поранений побратим. І не тоді, коли ми лежали у вирві годинами. І не знали, хто наступний. Найстрашніше не там. Найстрашніше тут, коли я повернувся і раптом зрозумів, що нічого не повернув. Мене зустрічали, обіймали, дякували. Але я не я. Я привид, який несе на собі запах диму, пороху і голоси тих, хто вже ніколи нічого не скаже. Мені кажуть, ти герой, а в мені щось ламається, бо я знаю, справжні герої залишились там. Я живий, але я більше не вмію жити. Я навчився виживати, прислухатися до тиші так, наче в ній захований вибух. Я не терплю гучних звуків. Салют – це не свято, це посттравма. Я не можу стояти в черзі в магазині, бо спина починає шукати укриття. Я тримаюсь, сміюся, вживаюсь у ролі нормального, але ночами, ночами мені сниться обличчя хлопця з Донецька. Його звали Льоха. Ми ділили останній сухпай, останній ковток води. А потім все. Один звук, один уламок. І я досі бачу його очі. Закриті, тихі. Мені страшно. Не за себе, а за те, що я не зможу повернутись у цей світ, що я більше не зможу любити по-справжньому, не зможу обіймати, не здригаючись. Мені страшно, що мої діти побачать у мені не батька, а зламаного чоловіка. Що жінка, яка чекала, побачить, що я не той, кого вона пам'ятає. Що я тепер уламок себе самого. Без шкіри, без захисту. Мені страшно, бо війна навчила мене бути жорстоким. І тепер доброта здається мені слабкістю. Я не хочу таким бути. Я мрію знову плакати по-справжньому. Не тихо, не крадькома, не у подушку, а просто пустити сльози, як людина, а не як механізм.
Ви не уявляєте, як хочеться бути знову людиною. Не воїном, не тінню, не мемом у соцмережах, а просто людиною, яка сміється не з нервів, а з щастя, яка обіймає не тому, що прощається, а тому, що любить. Мені страшно, бо я не знаю, чи знайду собі сили пробачити цей світ за те, що він далі обертається, поки ми помирали. Чи зможу дивитись, як живуть ті, хто навіть не зупинився на хвилину подумати, скільки нам коштувала їхня тиша. Але я тут, і я живу, бо вірю, що кожен із нас – це міст між тими, хто залишився там, і тими, хто має жити по-справжньому. Мені страшно так, як ніколи не буде. Але ще страшніше було б зрадити їхню пам'ять і зрадити себе. Тому я дихаю кожен день і вчуся бути знову людиною, бо саме за це вони віддали життя.